Кавою угощає.
Сука. О, давай. І я таку кружечку візьму.
Бери. Зараз кави вип'ємо і будемо
Чи таке на камеру нельзя казати?
вирушати.
Ну виріжи.
<laughs> Так піп, пі, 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 пі.
Одні матюки, блядь.
Я пі, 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 ти, пі, пі.
Ще приїдемо туди, ще вип'ємо.
Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрали сьогодні на водойму половити рибку, хочеться отримати хоч декілька покльовочок. Вдалого перегляду. Із берези оці ці. Да. Друзі, перша покльовочка. Ти знаєш, непогано.
Як оце ось?
Не спіши, ні-ні-ні, все правильно. Отуди до вершини.
І сюди?
Да.
І що тепер?
І все, і отак, ні-ні-ні, отак і цей. Не спіши.
Та я не буду спішити. Просто підсак неудобно.
Та така докілошна.
Хорош.
Єсть, друзі, юху! Супер! Ось така весняна щучка на орендованій водоймі. О, невеличка, приємненька. Ось така. Друзі, приємна щучка. Супер. Взяла на рудру. Шикарно. Зелена вже травичка.
Та я ж бачу, що, ну, поняв, що цепляє щось. Тобто неправильно, треба було зразу мелчу ставити.
Чую, ми на більшій глибині тоді плавали. А як вона зараз в берегу, то, ну, я думаю, ой, а що я роблю, блядь?
Та воно щас. Ну да. Не з цієї сторони.
Тормоз, блядь. Спішу, щоб тебе до це.
Не облови, <laughs> облови.
Як же ж це так? Кум уже, блядь, мене. Не по старій політиці пошло.
<laughs>
Що, є?
Да. Друзі.
Да, блядь.
Не спіши, не спіши, я ж не спішу.
Та я не спішу.
Ну така ця вже порезвіє, може і невелика, не знаю. Хай, я так прийму. Друзі, оба, ось такий крокодильчик. Го-го-го. <laughs> Друзі.
Це моя була!
<laughs> Ось така, на рудрика. О.
Та ти да.
Юху.
Блядь, щука.
Є?
Ні. Показалося. Якусь очеретину тягнув.
Та цей парень може ті обдурить, щас дотягне.
Та ні.
А тоді ой, щука.
Ось диви. А воно так поняв, начало. Спінінгом брав з собою чи ні?
Друзі, вирішили перекусити швиденько. Свіженьке сальце з цибулькою, ковбаска тут трьох видів, яєчка, хлібець. Щас швидко це все перекусимо і в кінці чайком шліфонемо.
Залишається. Давай чайок, дядь.
І будемо рибалити. Туманчик оце впав такий непоганий. Було з утра сонечко, взагалі яскраво-яскраво, а зараз туман вийшов. Ну, попробуй, може щучка обізветься. Ну, тут
Де тут рибна комісія? Це ж нам. А, ого! Це мамочка! Ха-ха-ха! Вітька! Дай, дай витягну.
ти можеш прикурити.
Дай витягну.
Діма, чи ж можеш побалакать?
Дай витягну. Подальше від лодки, будь ласка. Оце.
А ну, так нормально.
Все, зійшла. Ні, не зійшла. Ще стоїть, ще стоїть. Ще стоїть, ще стоїть. Та не хочеться ж гратися. Бо можемо догратися.
Я не дергаюсь. Я не дергаюсь.
А я її не бачу.
Не спіши.
Ага, ось. Я і так витягну її.
<laughs> Спочину.
Мамка! А вона так сопротивлялась. А, вона ось просто тут зачепилась, і ото із-за того поперек, поняв?
Ага.
Дивлюсь, мелочь почала тут койде вискакувати. Ну, то там, то сям. Да, вроді. Друзі, таке як щучка.
Та вон коряга.
<laughs> А приятно було.
Сука, блядь. Да.
Щас.
Так що за мотор, да?
Уже все. Друзі, така приятна була покльовочка і.
І так наламали, да?
Да. Ну було таке, було. Треба боронити природу від сміття, корчі чистить.
А, так тут таке зелене. Фух, блядь, я думав, це воблер фусфоль. Це, я думаю, туди ти поближче на Амура завод.
Як так, то да.
Є?
Друзі, покльовочка.
Добре. Сука, переставлять надо на орбіт назад.
Покльовочка невеличка, мабуть.
Ух ти йо, ви каїбесики, які робить.
Да, ну, приємна, приємна.
Да.
Хай я і так. Ось така, друзі. О, така приємна щучка. Невеличка. Супер.
Ну, наверное, коряга, наверное.
<laughs>
А, сука, блядь.
Є, хороша, хороша.
Хороша, завожу назад. Завожу назад.
Це я знаю, ти, коряга, сказав, щоб я не зглазив. <laughs> Хороша. Вроді би.
Трошки видвинь ближче.
Єсть. Ой, хорошенька. Ребята, як оце з цією людиною можна обловлює на рівному місці. Оце, ну, ти бачив оце таке?
Во.
Що за людина?
Доганяла, сука, тебе?
На орбіта копію.
Блядь.
Так, треба, поки чоловік випутує, доловлювати. Є?
Есть, есть, и хороша. Витя, хороша, бери куста.
Ага, дуже хороша. Цепляється за Не знаю.
Сачок брать чи не? Ну я по виду скажу, що той.
Вряд ли, да? А тягнулася, блядь, так. Ну,
Сачок, не сачок.
не.
О, ребятушки, ось отака красуня.
А надо було.
Друзі, ось і підійшла до закінчення наша рибалочка. Рибалочка була досить трудовою. Рибка ловилася досить погано, клювала неактивно, в основному були такі підвиси на приманочки. Пробували ми ловити різними методами, в основному вся рибка була впіймана на тролінг, підвисала на приманочках. Постараюсь під відео скинути опис приманочок, на які ми рибалили. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.